Доброго дня! У цьому відео ми розглянемо, як правильно зібрати культиватор К П А чотири від компанії ARK GROUP. Товар надходить до свого власника в розібраному вигляді. До комплекту входять рама, дишло, катки та комплект гідравліки. Складання агрегату у робоче положення починається з прикріплення дишла до рами агрегата. Його закріплюємо скобами та затягуємо гайки ключем тридцятого розміру. Приєднавши дишло до рами, ми переходимо до задньої частини агрегату і починаємо приєднувати катки культиватора. Після встановлення котків переходимо до кронштейнів кріплення стійок. Дві стійки кріпляться на передньому брусі рами культиватора. Після того, як ми завершили кріплення стійок, встановлюємо ще дві стійки на дишло агрегата. Виконати задачу потрібно так, щоб стійки рівномірно перекривали одна одну. Комплект гідравлічних шланг приєднуємо до гідроциліндра. Гідроциліндр приводить культиватор в транспортне чи в робоче положення. Далі прокладаємо гідравлічну магістраль по рамі і дишлу до кронштейну кріплення розривних муфт. Для налаштування глибини обробітку культиватора нам необхідно: перше. Зняти з культиватора чотири підставки під раму для того, щоб всі лапи торкалися рівної поверхні. Друге. Підняти гідравлікою транспортні колеса на ту висоту, на яку ми збираємося обробляти свої поля. Третє. Відрегулювати гідроциліндр гвинтом і зафіксувати гайками. Виконати цю операцію можна комплектним ключем, що знаходиться на дишлі культиватора. Четверте. Гребінки культиватора регулюються по висоті та куту нахилу. Більш агресивно чи пасивно. Катки регулюємо гвинтами. Культиватор готовий до роботи. Якщо виникли запитання, на них з радістю дадуть відповідь менеджери сервісної служби ARK GROUP. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі в наступних відео.